І нарешті ми дісталися до сфери освіти. Як використовують Aleo у сфері освіти? Які переваги для студентів, а також для тих чи інших навчальних закладів? Так, так і ще раз так. Сьогодні ми про це і та більше ми поговоримо з вами. Технологія блокчейн відіграє все більшу роль у різних сферах, включаючи освіту, де можливості Aleo відіграють нові перспективи для управління освітніми даними та захисту інформації. Використання Aleo в освітніх інструкціях може революціонізувати спосіб зберігання, обміну та захисту інформації, забезпечуючи прозорість і безпеку, які є критично важливими для сучасної освітньої екосистеми. Освітність досягається і досьє з Aleo. Однією з основних переваг використання Aleo в освіті є створення цифрових освітніх досьє, які містять повну інформацію про навчальний процес студента від оцінок та рекомендацій до курсових та дипломних робіт. Завдяки блокчейн-технології дані захищені від несанкціонованого доступу та маніпуляцій, що забезпечує надійність та довіру до освітнього процесу того чи іншого. Aleo може вирішити одну з ключових проблем освітніх установ – захист персональних даних студентів. Використання технології ZK Shark дозволяє обробляти інформацію без розкриття особистих даних студентів, що є важливим для забезпечення їх конфіденційності. Це стає особливо актуальним у контексті зростання кіберзагроз і необхідності у відповідності нормам GDPR та інших законодавчих актів про захист даних. Aleo може значно спростити адміністративні процеси в освіті, використання блокчейну для автоматизації записів про успішність студентів, управління відвідування занять та видачу сертифікатів дозволяє зменшити кількість ручної роботи, забезпечити точність даних та скоротити час обробки запитів. Це призводить до підвищення загальної ефективності освітнього процесу та забезпечує більшу прозорість у роботі навчальних закладів. З допомогою Aleo вищі навчальні заклади можуть легше налагодити міжнародне співробітництво. Блокчейн дозволяє безпечно обмінюватися освітніми кредитами та дипломами між університетами різних країн, що полегшує процес навчання та за кордоном та визначення кваліфікації. Це сприяє міжнародній мобільності студентів і підвищує власне атрактивність навчальних програм для іноземних студентів. А також використання блокчейна Aleo може кардинально змінити підхід до управління науковими даними та інтелектуальною власністю в академічних, власне, колах. Ця технологія дозволяє забезпечити цілісність наукових даних, відкриваючи шлях до нових методів збору. А додатково зберігання та обмін дослідницького інформацією. Зокрема, Aleo може бути використаний для створення надійних баз даних дослідницьких результатів, що гарантують їх незмінність і доступність для перевірки іншими вченими.